Добрий день шанувальникам літератури! Впевнена, ви сто разів чули поняття гумор і сатира. В чому ж їхня відмінність? Ну ж бо розбиратися. Гумор – це вид комічного, що будується на грі слів і абсурдності ситуацій. Найчастіше цей прийом виражається в добродушно-глузливому жарті і є універсальним. Тільки пригадайте п'єсу Івана Карпенка-Карого «Мартин Боруля». Гумором сповнені діалоги дійових осіб, зокрема намагання Мартина прищепити членам своєї родини дворянські риси. На відміну від гумору, сатира різко викриває вади людини. Автор використовує елементи гротеску і карикатурного зображення при змалюванні сатири. Цей прийом найчастіше використовується в жанрах художньої літератури, драматургії, публіцистики. Отже, відмінність між гумором і сатирою легко визначити і відчути. Найяскравіше вона виявляється на рівні мовних засобів твору. Дякую за увагу! Якщо тобі сподобався цей відеоролик або він був корисним для тебе, став вподобайку і підписуйся. Гарного дня!